Хлопак! Доброго дня всім. Давно не було в мене відео на моєму каналі. У нас іде війна, і тому не завжди є час на те, щоб займатися і роботою, і допомогою ЗСУ, і зйомкою відео на своїх каналах. Тому все по черзі. Окрім своєї роботи, яку я виконую вже 27 років, в мене ще було хобі. Хобі – це велосипеди. Я мав у себе в сім'ї 5 велосипедів, і мені треба було їх обслуговувати, тому ще десь років з 30 тому назад я почав їх потрошки ремонтувати. Ну і наразі, окрім того, що це хобі, ще це і моя додаткова робота, можна так сказати. Тому що тут, там, де я працюю, наразі дуже багато людей їздить на велосипедах і є потреба в тому, щоб їх ремонтувати. А про що взагалі сьогодні мова піде? В мене є такий велосипед зараз, який я сам зібрав. І я хочу показати, що наразі в більшості своєї купляють люди в Україні за невеликі гроші з Китаю. Ну, цей велосипед – це BMX. Він не використовується для того, щоб їздити на базар, він не використовується для того, щоб їздити по місту, він не використовується для того, щоб їздити на роботу, він використовується для того, щоб на ньому дуже цікаво проводити свій час. І це велосипед, який був вироблений в Китаї на заводі, заводська модель. І таких велосипедів різних марок і моделей дуже багато наразі в Україні. І я їх наразі ремонтую. І хочу вам показати деякі речі, які дуже важливі, коли ви купуєте такі велосипеди нові, чи хай буде так уживані. І якщо взяти, наприклад, цю модель зараз, ну і побачити, як все обертається, так, то все налаштовано таким чином, щоб він як можна довше їздив до свого наступного ремонту. І з чим стикаються в більшості своєї користувачі, коли купують китайські велосипеди, навіть якщо вони ці велосипеди зроблені на заводі. По-перше, це неякісні самі по собі запчастини.
По-друге, це неякісні мастильні матеріали, якими змащують вони повністю геть усе, що тут є. Ну і по-третє, це зборка в більшості в Китаї на заводі деяких вузлів, яка зроблена, як на мою думку, неправильно. Ну от зараз те колесо обертається і не зупиняється, тому що тут дуже ретельно налаштована сама по собі втулочка і підшипники з конусами. І окрім того, що тут немає геть ніякого люфту, ще і додана змазка, яка використовується в, хай буде так, в дорогих моделях велосипедів. Тому колесо обертається дуже довго, тому що є правильне налаштування, його не клинить і воно буде працювати. Тобто ми прибираємо не один, а наразі два чинника, які не дають довго працювати такій продукції з Китаю. Перший чинник – це неправильна зборка, а другий чинник – це те, чим змащуються ці велосипеди, коли збираються там в Китаї. Ну і для прикладу можна подивитися, яким чином працює заднє колесо. Тобто ми беремо велосипед, в якому є багато недоліків, але якщо його правильно привести до експлуатації, то він буде працювати все ж таки набагато довше, ніж те, що зібрано безпосередньо в Китаї на заводі, а потім тут воно зібрано за допомогою викрутки і чогось ще на швидку і далі було продано вам в руки, і ви його будете використовувати далі в своєму житті. Для того, щоб цей велосипед зібрати, треба деякий набір інструментів, бо всі думають, що можна зібрати велосипед за допомогою одного ключа, одної викрутки. Я вам показую набор ключів, які треба для того, щоб цей велосипед можна було зібрати якісно і він працював довго. Ну, хай буде так.
Можна подивитися уважно, що треба для того, щоб зібрати велосипед. Запам'ятати, якщо є бажання зайти під відео, там буде повністю опис всього того, що треба для цього. Ну, а для того, щоб ще можна було зрозуміти, яким чином збирається все в Китаї. От, наприклад, втулочка, яка в більшості стоїть на дуже великій кількості велосипедів. І от наразі вона прийшла з Китаю в мене для того, щоб замінити її як запчастину. Прокрутити вал я пальцями практично не можу. Він настільки сильно зажат, ці конуса зажаті. І зараз підшипники там всередині по чашці, вони ходять з натягом. Тобто час, який можна буде використовувати до наступного ремонту, цю втулку, дуже-дуже малий. І для того, щоб зробити її, треба розжати трошки конуси, для того, щоб обертання втулки самої на вісі було дуже-дуже легким і майже без люфта. Я всім дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Дякую всім за те, що ви ставите лайки, дизлайки, коментуєте деякі речі, які вас цікавлять. Я завжди відповідаю на всі питання. Я наразі буду викладати деякі речі, які дуже цікаві стосовно ремонту велосипедів. Буду викладати те, якими інструментами я користуюся, те, як я ремонтую ці велосипеди. Ну, а вам велике дякую за те, що ви приймаєте участь в такій, цікавій справі. До наступних зустрічей!